Сьогодні у програмі «Роками рівнянка добивається асфальтування дороги». Рівняни вимушено займаються фізкультурою. Більше місяця в їх будинку не працює ліфт. Громадський контроль допоміг доправити гуманітарну допомогу для особливих дітей. Близько дев'ятнадцяти років тому на вулиці Олени Пчілки проводились підземні ремонтні роботи на центральному водопроводі, розповідає місцева мешканка Антоніна Миколаївна. Після себе комунальники благоустрій не відновили, цим зайнялись самі мешканці. Ями засипали щебенем та заасфальтували. У дві тисячі сьомому році, згідно документів, Рівнеоблводоканал тут ремонтував водопровідний колодязь. Ділянку поруч засипали щебенем та дали заявку на асфальтування місця розкопків міське ШЕУ. Документ підписаний Володимиром Хомком, ще тодішнім начальником підприємства. Донині ця ділянка дороги не заасфальтована. Та на цьому проблеми у мешканців з дорогою не завершились.
У минулому році, в грудні місяці, з телекому представник разів чотири приходив до мене, щоб я дозволила потягти кабель он на ту трубу туди. Я не дозволила по приватній ділянці тягти. Вони що, вирили, самовільно вирили цю траншею, защебнили, той щебень, машини їдуть весь у двір, он вікно розбите щебнем з-під коліс вилетів, і ніхто нічого не робить. Абсолютно глухо, як у танку. Я інвалід, мені нервуватись не можна, я не можу це все осилити.
Жінка не просто бідкається, говорить, не один рік просила у різних інстанцій вирішити наболілу проблему.
Зверталася я в житлово-комунальне управління, зверталася в міську управу, зверталася у ДАІ, що їздять сто дві машини за день проїжджають по цій вулиці. Тільки відписки, а ніякої ні уваги, ні поваги, ніде нічого немає. Всі ховаються від цієї проблеми.
Цього разу пані Антоніна звернулася вже до громадського контролю.
Щоразу ми стикаємося з тим, що роботи зроблені, а потім постійно такий безлад. Після себе не прибирається, а тут же живуть і інваліди, тут живуть прості діти, тут їздять автомобілі. І скільки вже звернень, може вже хватить, може вже пора переходити на європейську якусь модель. Зробив роботу, зробив після себе порядок, тоді буде і порядок в самому місті. Нашим чиновникам вже давно потрібно повертатися до людей обличчям, а не іншим місцем. Рівненський громадський контроль не залишить цю родину без нагляду. Ми все зробимо для того, щоб був порядок і так, як необхідно, так, як в нормальному європейському місті, в європейській державі.
Аби допомогти жінці, громадський контроль вже надіслав звернення до управління житлово-комунального господарства.
Щонайменше тричі на день рівнянці Ані доводиться пішки підніматись на дев'ятий поверх. З нею завжди маленька дитина та дитячий візочок. Вимушена займатися таким спортом дівчина через зупинку ліфта. Більше місяця у першому під'їзді четвертого будинку на вулиці Мельника не працює вертикальний транспорт.
Дзвонили ми в ЖЕК, в ЖЕКу нам нічого якби толком не пояснили. Перенаправляють до майстра нашого. Я зателефонувала майстру. Майстер спочатку сказав, що вона складає заяву, всю загальну документацію і відправить її в ЖЕК. Потім піде до міську управу, щоб скласти кошторис або там скласти цю всю загальну документацію. Я телефонувала до, знов до майстра, що, що там відбувається вже. Мені сказали, ну, місяць, зачекайте. Місяць вже пройшов, телефоную, вони ще нічого не знають. Тобто ситуація ніяким чином не змінилася.
Зупиняється на невстановлений термін підйомник у цьому під'їзді вже не вперше, розповідають мешканці. Однак і в попередні рази ремонту тут ніхто не бачив.
В прошлий раз казали теж, що полетів шків і канат, і, і ніхто їх не міняв, бо це я бачив би, що несли бухти канатів і шківа, там це ж тут не дура добра така. От, то ніхто не міняв, і ніх, так просто включили і все. Десь там проплата пройшла, оце більш того, що це ті не платять, а ці просто відключили. От і вся картина.
Чому не працює ліфт та коли його запустять, мешканці не знають. Говорять, їх звернення та спроби дізнатись таку інформацію не приносять результатів. До того ж, перерахунків цим рівнянам ніхто не зробив. До прикладу, пан Володимир за ліфт щомісяця сплачує дев'яносто дві гривні.
Громадський контроль звертається до посадовців. Потрібно спуститись з кабінетів до таких простих людей, до мешканців, звернути увагу на їхні проблеми, для того, щоб подібних випадків не було.
Громадський контроль вже звернувся до управління житлово-комунального господарства. Сподіваємось, що результат не змусить себе довго чекати. Робити добру справу спільними зусиллями простіше, переконані місцеві активісти. Громадський контроль об'єднався з представниками громадської організації «Автонарод Рівне», аби доставити для вихованців Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» гуманітарну допомогу. Зібрала її українська діаспора в Австрії.
Ми з ними спілкуємось, розмовляємо. В процесі цього вони дізнались, що є такі от у нас, вони й знали, що є такі проблеми наших діток і взагалі в Україні те, що відбувається зараз, вони дуже переживають, співчувають нам і от запропонували нам привезти цей груз.
У нас є повне розуміння того, що, звичайно, ані у держави, ані у міста немає достатньо коштів для того, щоб в повній мірі забезпечити ті потреби, які існують сьогодні, в тому числі і в таких закладах. Тому ми щось в міру своїх сил, в міру своїх можливостей пробуємо допомогти, об'єднавшись між собою.
Активісти цього разу привезли до закладу одяг та солодощі. Та запевняють, це неодноразова допомога. Такій підтримці радіють і батьки вихованців, і його керівництво.
Діаспора українська, так як ми бачимо за кордоном, вони дуже вболівають і переживають за нас, українців, в цей такий нелегкий час, який зараз є для України. І доля кожної дитини Особливо, і, скажімо, з особливими потребами, є болісно сприйнятою.
Активісти спільно з директором закладу попросили батьків, аби вони визначили, що саме необхідно їх дітлахам.
Якщо це ігри, то мають бути розвиваючі, а якщо для реабілітації, то спеціальні посібники, там предмети якісь, ігри, якісь методичні, методична література, це я вважаю. Ну, одежа це само собою, якщо є бідніші сім'ї, які не можуть собі купити, дозволити, то, звичайно, допомогти теж треба цим.
Наступного разу громадські активісти спробують привезти маленьким рівнянам саме те, що обрали їх батьки.